Каже: я мрію написати книгу, але в мене немає вільного часу, його просто немає. А потім вона через п'ять хвилин сидить, наприклад, тридцять хвилин у Тіктоці. Питання. Значить, є якийсь нюанс. Значить, Тікток дає щось, що не дає написання книги. Або в мене є якийсь емоційний досвід, коли я креативила, щось створювала, і мені сказали, що це дурня, це просто, <laughs> Боже, ти що ти написала? Коли тобі було, там, я не знаю, десять років, наприклад. І ем, ти прокрастинуєш ем, створювати своє життя, ти втрачаєш цю впевненість в собі, в своїх мріях.